Ми презентуємо, скажімо, продукт, і наша компанія називається Baby Stay Home. В чому якби суть нашої ідеї? Це розробка кардіотокографу, тобто такий портативний пристрій, який допомагає аналізувати дані про плід у вагітної жінки. Ось, тобто, що наш продукт дає, скажімо, вагітній, да? Він дає, по-перше, спокій, <laughs> тому що вона може відслідковувати дані своєї маленької дитини. Також комфорт і економія часу. Чому це важливо? Тому що часто, коли потрібно зробити кардіотокографію, це займає велику кількість часу, потрібно поїхати, інколи пару раз перероблювати цей тест. Воно займає двадцять хвилин і в даний момент вона може зекономити цей час. Ще один з наших клієнтів – це є приватні клініки, ось як в Україні, так і за кордоном. Ось, тобто вони зможуть підняти свою ефективність, тому що прослідковувати стан більшої кількості вагітних і краще контролювати. Ну і також страхові компанії, вони допоможуть, їм допоможе зекономити кошти і на відслідковуванні, скажімо, патології плоду і ранішій, якби, і діагностиці, а також втручання. Так, одну хвилинку. Далі, значить, наш кінцевий користувач, ми бачимо, якщо ми говоримо за бі ту сі ринок, ми бачимо розвиток у декількох форматах. Тобто, в першому форматі це жінка шістнадцять сорок п'ять, від двадцяти тижнів вагітності, країни Європи, Канада, там, Східна Азія. І е, скажу також, що дуже важливо в країнах Європи, там дуже часто роблять ЕКО, і відповідно для них потрібно більше діагностування, да, в деяких країнах до сорока відсотків роблять. Тому в даному випадку цей продукт допоможе краще це відслідковувати в майбутніх етапах розвитку. Е, кінцевий продукт бі ту бі сегменту – це у нас приватні клініки і страхові компанії, про них я говорив раніше. Поїхали далі. Значить, який у нас об'єм ринку? Ми відслідкували безпосередньо народжуваність в основних країнах. Це, що ми не рахували Азію, я розумію, що це може бути в разів п'ять вище. В даному випадку, якщо ми дивимося Канада, США, а також Україна, це приблизно там півтора мільярда кошти тратять вагітні на те, щоб відслідковувати ці дані. Так? Тобто це безпосередньо ті фінанси, які і так витрачаються.
Половина часу.
Е, да, дуже дякую. Значить, наші конкуренти. Компанія Mavi сьогодні звучала, не зупиняюсь, Apple, тому що у них є Apple Watch, які відслідковують безпосередньо стан плоду, тобто його серцеве скорочення, і також медичні центри, які вже надають ці дані безпосередньо. Поїхали далі. Ось так виглядить, ми хочемо, щоб приблизно такого формату виглядів наш девайс, який безпосередньо можна буде на сам живіт прикріпити. Ось, також Apple, як я вже сказав, і Діастан. Так, унікальна торгова пропозиція. Що ж ми таке пропонуємо? Перше, портативність, простота, швидкість. Да? Я думаю, <laughs> це зрозуміло, не буду зупинятися. Значить, ми бачимо розвиток декілька етапів. Перший – це бі ту сі сегмент, тобто наша ем ві пі-модель, яка безпосередньо буде говорити про стан плоду для самої матері. А ось нам потрібно, ми прорахували це, у чотири рази множили суму, на всяк випадок двадцять тисяч доларів потрібно, і тривалість шість місяців, щоб розробити додаток, мінімальний взагалі девайс і веб-інтерфейс для того, щоб ми могли відслідковувати дані. Ось, тобто, Бізнес-модель, в першу чергу, це бі ту сі сегменту для того, щоб вагітним дарувати в першу чергу спокій. І коли ми зберемо big data дані, ось могли також пропонувати ці послуги клінікам в бі ту бі сегменті, щоб вони краще могли відслідковувати стан плоду. Ось у нас є розвиток нашої компанії, як ми бачимо. Перший етап просто ем ві пі, другий це е, е, і також е, в першому етапі ми даємо на тест блогерам, е, які в даний момент вагітні, для того, щоб по сарафан радіо розвивати дану прохідність. Далі ми вже е, планували запустити рекламу в Facebook, Instagram для того, щоб е, безпосередньо отримувати уже кошти від продажу самих девайсів. І коли ми зберемо дані, ми безпосередньо будемо виходити на медичне ліцензування, розробку додатку для самих лікарів, ось, далі робота з страховими компаніями і клініками, ну і постановка діагнозу і взагалі відслідковування вже за допомогою штучного інтелекту, ну це на п'ять років плюс вперед. Ось, і е, в даному випадку я розказав безпосередньо про маркетингову модель. Наша команда – це інженер-розробник, який може це все зафіксувати безпосередньо. І, ну, якби, розробка датчику, да, для того, щоб можна було зняти ці дані. А мобільний розробник, тобто далі веб-розробник, дизайнер мобільних додатків, маркетолог таргетолог. Це ті, хто нам будуть в процесі, хоча б перших двох етапів, потрібні. Ось. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо когось цікавить більше інформація про фінанси, будь ласка, переходьте за посиланням. Про дохідність і про все я можу розказати більш детально далі, бо там дуже багато всього, ринки і так далі, як можна монетизувати. Дякую за увагу.
Итак, всем доброго времени суток. Зовут меня Хрычиков Денис, и я со своей командой разработал следующий стартап. Он называется E C G-One, а именно расшифровка электрокардиограммы с помощью нейронной сети. Так, вообще проблематика. Первое, что недостаточное количество квалифицированных кадров, которые необходимо дополнить нейронной сети, потому что, ну, я думаю, большинству из вас известно то, что в наших больницах не так много по-настоящему опытных специалистов, которые могут быстро и правильно расшифровывать электрокардиограмму. Второе. Огромная пропускная способность, которой также в наших больницах нет. И третье – это экстренная необходимость при высокой заполненности больниц. К примеру, при пандемии, при любой пандемии и в том числе при коронавирусе. Пользователи и рынок. Первое. Пользователями вообще являются частные и государственные клиники, с которыми мы готовы активно сотрудничать. А рынком является как вся Украина, так и страны второго и третьего мира. Страны первого мира не очень в данной ситуации подходят, так как там высокий уровень конкуренции и высокие требования к правам на личные данные и к распространению данных личных, касаемо тех же Э К Г и болезней.
Аналоги. Ну, вообще следует заметить, что данное направление в нашем две тысячи двадцать первом году находится только в начале своего развития. Но есть два стартапа. Это наш киевский стартап Mavi. Он разрабатывает много продуктов на основе расшифровки электрокардиограммы, но у них специализация немножко другая. Они э, делают, например, э, ключ, который основывается на уникальных данных электрокардиограммы, как будто дактилоскопический датчик. И второе, что они отбирают по уровню стрессоустойчивости, который измеряется электрокардиограммой, кандидатов на вступление на определенные э, профессии. Вот. Второе, это Uppsala University, это бразильский университет. У них одна из самых больших нейросетей, которая занималась подобным делом, анализировали около двух миллионов электрокардиограмм. Но опять-таки по определенным причинам у них в Бразилии это не получило дальнейшего развития.
Половина часу.
Так, дальше, У Т П. Вообще двадцать четыре на семь мониторинг состояния сердечно-сосудистой системы у пациентов в больницах и клиентов. Дальше. Электрокардиограмма с помощью искусственного интеллекта позволяет замечать те моменты кардиограммы, которые не видны врачу. Это довольно-таки важное преимущество, которое в будущем с развитием технологий будет играть довольно важную роль. И вот самая главная роль — это третья, то есть результат мгновенный, или, что важно, заблаговременный, что позволяет предотвратить негативные осложнения и расширит массовость скрининга. То есть мы сможем спасать пациента еще до того, как, например, наступит инфаркт миокарда. Реализация. Вообще тут си эн эн — это сверточная нейронная сеть, которая будет обучаться на массиве данных. Это Deep Learning нейросеть, которая используется для обучения распознавания любых изображений. И мы будем использовать именно такую нейросеть. Предстоящий вызов. Ну, первое — это невозможность анализировать изображение именно качество диаграммы. Первое, что мы не можем анализировать изображение, а только диаграммы. И второе, они должны быть качественными, желательно одинаковыми. В плане того, что одним и тем же электрокардиографом. Второе, большой массив данных. Тут нужно минимум сто электрокардиограмм на каждую патологию и на норму. Третье, защита конфиденциальности и дополнительные данные. Как я уже...
Минута.
Что?
Минута осталась.
Хорошо. И четвертое, данные выражают имеющуюся диспропорцию. То есть, например, мы не можем проводить такие двойные слепые плацебо-контролируемые исследования. эм и пи ресурс. Ну, вообще, это эм и пи — это база данных э ка гэ, а именно верно расшифрованные диаграммы хорошего качества, записанные одним типом кардиографа, плюс нейронная сеть для анализа данных.
Дальше мобильный электрокардиограф. Есть две фирмы, которые подходят. Это БИФ и Бикардия. База расшифрованных Э К Г, к примеру, Физионет. Это самый главный наш, э, так сказать, партнер. Дальше время, предположительно месяц, стартовая сумма предположительно пять тысяч долларов. Так. Монетизация. Первое – это кооперация с производителями нагрудных электрокардиографов. Второе – это покупка приложения либо помесячная погодовая подписка на сервис. Третье – это экстренная необходимость при высокой заполненности больниц. Как я уже говорил, при пандемии. Команда. Ну, нам в команду необходимы специалист по нейросетям, разработчик ПРО, дипломированный кардиолог и юрист. Спасибо за внимание.
Саша, сьогодні вам розкажу про наш стартап. Стартап полягає в тому, що це три D-тур в телефоні. Це такий короткий гайд в телефоні, який буде допомагати подорожуючим людям спланувати свій маршрут завчасно. Тобто всіх нас було, що ми хочемо десь поїхати, але не знаємо, що хочемо відвідати. Тут, тут місця популярні, і вони будуть створені в три D, тобто ми зможемо в три D подивитися маршрути, що ми відвідаємо, і будемо знати, чи ми хочемо таке, чи не хочемо. І це, цей додаток зможе нам спланувати цей маршрут коректно. В чому наші фішки, да? Так, так сказати, це одна, перше, бюджетний туризм, тобто це дешево можна спроектувати наш е, гайд, тобто по, по, по місцевостях, потім подорожі під час пандемії. Під час пандемії ми можемо е, сидіти вдома і подивитися всі локації, навіть не відвідуючи ніякі місця. Потім туризм для людей з особливими потребами, тобто люди, які не можуть відвідати, можуть подивитися ці всі місця е, навіть з дому. Потім збереження культурної спадщини. Буває таке, що, от, наприклад, в Закарпатті є церкви, які з певним часом вони зітруться з мапи землі. Ми можемо зараз їх створити в три D, і через певний час ми можемо на них подивитися за допомогою додатку. Побачити більше за менший час. Це ось є основна така наша функція, що спланувати маршрут заздалегідь. Тобто ми побачимо місця, які ми хочемо відвідати в три D, і потім ми не будемо їхати туди, куди ми не, не хочемо. Да. І інтерактивні екскурсії. Тобто ми можемо пройти екскурсію як в додатку, так і за допомогою нього. Обсяг ринку. Ми бачимо, що з кожним роком ринок збільшується, тобто кількість туристів збільшується, це не брали дві тисячі двадцятий рік, бо все зрозуміло чого. Тобто перевага тут є, куди рухатися. У нас в Україні близько п'яти-шести мільйонів людей є, є туристів. Далі, збільшення об'єму ринку – це плани масштабування. Як ми плануємо масштабувати цей проект, це збільшення спочатку буде тур по Вінниці, потім по країні, потім по Європі. Потім збільшиться функціонал додатку. Тут різні галузі, різні напрямки. Потім для покращення самих, самого цього, самого додатку буде залучено штучний інтелект.
Потім буде збільшення архітектурних пам'яток, розширення вектору послуг, залучення користувачів до, сфери, до створення контенту. Тобто будуть коменти, будуть гайди, буде всяка допомога. Користувачі це віком від вісімнадцяти до сорока років, і всі, хто люблять подорожувати. В Україні ми не знайшли конкурентів, близькі конкуренти це е, кишенькова країна, але це вони просто як продають як сувенір цю послугу. О Т П. Е, новий досвід в туризмі, вибір локації заздалегідь, і можна буде зробити цей тур в віртуальній реальності і доповненій реальності. Е, персональний тет тур для кожного. Це ми випускаємо. Ресурси. Е, час на створення бази даних, час на створення додатку, час на створення пріоритетних локацій. І кошти на це теж. Методи монетизації – це підписка, реклама, співпраця з туроператорами. І, і все, наша команда, це я і Аліна Дворецька. Я відповідаю за технічну складову, Аліна відповідає за маркетинг і просування. Така
Спасибо. Э, жюри, есть вопросы?
Поки е, будуть коменти, я на фоні включив створення самих моделей.
Круто.
Ну, таке, я відео включив всередину, якщо хтось захоче, можна включити повністю з музикою і все таке. Е,
Чи знайомі ви з такими проектами, які реалізовувалися в Вінниці раніше? Якщо так, то з якими і якими матеріалами користувалися?
Да, у Вінниці були раніше реалізований проект, який залучав з собою е, схожу тематику, але там була тематика кю ар-код і тільки фотографія місцевості, яку хочеш відвідати. Тобто ти заходиш в Вінницю, там був список різних е, визначних місць, і, наприклад, там ваша башня Козіцького, ти дивишся її, бачиш, де її на карті, ти приходиш тільки до неї. Тобто її заздалегідь не можна було подивитися з різних сторін, і про неї мало що там можна було вивчити. Тобто були схожі, але трошки не такі тематики.
В дві тисячі вісімнадцятому році ще один був ві ар Вінниця, де було порядка сотні об'єктів, таких реалізовано в три де, і ці матеріали доступні для використання, ну, загружені на сайт відповідний і доступні для використання в, в подібних проєктах. Так що можеш вже зараз мати готовий матеріал для того, щоб його обрамити, скажімо так, смисловою інформацією.
Угу.
Там чисто технічно готова база даних матеріалів.
Угу, тобто база даних. Да, я зрозумів. Да, я шукав, таке не знайшов, може не там шукав навіть.
Називається ві ар Вінниця.
Угу.
Вот, супер. Есть еще вопросы? Нет вопросов? Э, ребят, есть вопросы? Есть похожий проект на ваш. У вас тоже есть вопросы?
Три покажи проект.
А у вас буде екскурсія тільки зовні, чи ви ще як майбутній етап зробите ще всередині екскурсію?
Вона може бути як і взовні, так і всередині. Може бути, що ти чисто в телефоні проходиш екскурсію, а можеш ти пройти в телефоні, потім пройти зовні з допомогою того, що буде тобі в телефоні. Тобто ти проходиш насправді цю екскурсію, але там тобі будуть підсказки. Ось ти тут, і ось ти тут, ось ти це.
Якими засобами ви створюєте три D?
Е, самі об'єкти.
Мгм.
Е, ми створюємо об'єкт методом фотограметрії. Е, тобто після фотограметрії очистка бетмешів е, вже за допомогою софта, там ZBrush і все остальне, Mudbox і всі ці. Ну, основний це, да, фотограметрія метод.
Мгм.
Да. А яка, як ви плануєте його монетизувати? Тобто буде платна якась підписка на ці екскурсії?
Може, ми ізначально думали, що все-таки підписка буде безкоштовна, просто буде там підписка типу преміум, це з якимось так званим гідом, да, який буде підказати, який буде індивідуально давати якісь підказки, куди піти. А основна монетизація — це по ходу маршруту можна буде заходити в різні кав'ярні, різні заклади, і ці самі кав'ярні будуть пропонувати свою послугу, щоб їх влаштували в цей маршрут. Ще плюс, ну, реклама в додатку і, ну, ось такі стандартні роботи. Тобто основне, я думаю, це як це інтеграція кав'ярні і все таке в маршрут.
Реклама буде.
Да, реклама.
Здравствуйте, мене звати Ольга, я маркетолог у SkySoftTech. Ми також підтримали цей проект, бо нам цікаво ем, долучатись до молоді, достукуватись до студентів, які з власними ідеями презентують нашу Вінниччину. Багато було сьогодні туристичних проєктів, багато проєктів в сфері охорони здоров'я. Наша компанія працює з різними іноземними замовниками, і ми також працюємо із екопроектами. Але основне наше спрямування – це найм молодих співробітників для розвитку в компанії. У нас часто приходять найм джунів, трейні і в різних напрямках. Зараз ми шукаємо активно Android-розробників, так що якщо комусь цікаво спробувати себе в Android, пишіть нам в соцмережі, в яких ми дуже активно розвиваємось. З основних наших напрямків в екології ми також сортуємо сміття, ми активно учас... приймаємо участь в велоактиваціях міста Вінниці. Минулого року ми були велороботодавцем року визнані по, по місту Вінниці. Також ми започаткували ініціативу підтримки тварин в зоопарку. Ми взяли під своє шефство єнотів і щомісяця ми перераховуємо кошти в допомогу єнотів, які самостійно збираємо в компанії. Так що, якщо вам цікаво, заходьте в наші соцмережі, приєднуйтесь, читайте більше інформації.
Дякуємо. Дякую. Ребят, я хочу кто-то от лица своей Компании пи би эс Consulting мы предоставим юридические консультации, бухгалтерские, маркетинговые, разнообразные. Хочу сказать большое спасибо. Хочу сказать, что я впечатлен то, чего, чего вы смогли, во-первых, идеями, уровнем, во-вторых, насколько много вы смогли сделать буквально за несколько часов, насколько классно проработать презентации. Вот, мне просто, ну, очень приятно с такими талантливыми людьми находиться в одной локации и, и жить в одном городе. Я хочу сказать большое спасибо и другим нашим партнерам, которые также нас поддержали. Это Битруд Академия, Винницкая ай ти Академия, Чердак, вы знаете, да? И iHub, который находится на втором этаже здесь, а также, конечно же, хаб Місто Змістів, который захостил наш ивент, заметьте, совершенно бесплатно. Просто делаем хорошие дела. На самом деле, сейчас будет награждение. Прошу кого-то из представителей команды подходить, когда мы их будем называть. Было очень трудно определиться, кто же все-таки из вас лучше, но, ну, но, но нам это сделать пришлось. И сейчас будем начинать награждение. Итак, первое место, сорок четыре балла, Baby Stay Home. Сертификат победителя, вот он на, на фото, да. Сертификат на один бесплатный месяц для команды в коворкинг Чердак.
Воу!
Спасибо. Да. Расскажу, от компании Топок у нас есть литература для развития. Это бизнес с нуля, который я некоторым командам рекомендовал, и это альтернативный взгляд на божеволие на работе. Кто читал Rework, тот знает, что не надо убиваться на работе. Это не лучший способ. Лучше создавайте свой от компании SkySoft Tech, тот самый Rework, еще и не один, а два. И Адизес, кто знает Адизеса, кто слышал, вот, это управление жизненным циклом компании, такой на вырост момент, когда вы будете большими и столкнетесь со следующими, следующим уровнем вызовов.
Я знаю. Все, спасибо.
С, с буквально небольшим отрывом, в один балл. Второе место ECG-One двадцать четыре на семь. Долгое время шли голова к голове, прям вот было балл в балл, но потом на один балл уступили. Я считаю, что вы также победители. Вот сертификат, литература, только чердак, как бы пока нет.
А, хотел слово сказать.
Да.
Удачи.
Да, я хотел сказать, что действительно именно вот эта команда заслуживает первое место, потому что, ну, у нас это еще idea, у них это действительно проект, уже можно сказать, реализован.
Да, это здоровая конкуренция.
Спасибо. Я хотел сказать, что наше комьюнити, для меня важно, чтобы оно основывалось на ценностях, на том, что кроме предпринимательства и кроме конкуренции, у нас еще было понимание, что конкурировать надо не внутри города, не внутри здесь, да, а конкурировать нужно на внешних рынках, да, нужно получать долю, большую долю, нужно заявлять о себе на глобальных рынках. Там есть ресурсы, за них надо конкурировать, а вместе нужно коллаборироваться, друг другу помогать, делиться контактами. Именно на этих ценностях мы будем, будем базировать развитие нашего комьюнити. Для нас это важно. И кто не будет э, так делать, тот будет с позором исключен из комьюнити. Шутка. <laughs> Просто будем переучивать. Бить немножко. Так, хорошо. И третье место у нас компания... А? Да, тридцать девять баллов, спасибо. А, тоже небольшой отрыв. Это компания, которая... Это проект, который попал вчера и случайно вообще в проект. <laughs> Да. Но, тем не менее, компания Амулет. Вас чуть не подвело то, что вы не совсем правильно описали, когда апплаились. Но, к счастью, и вы прошли и стали победителями. Поздравляю вас. Желаю развиваться, достигать и достигнуть.
Спасибо.
Удачи всем. У нас есть неожиданно четвертое место. А, компания Win три дэ. тридцать три балла. И четвертое место будем считать призом зрительских симпатий. Пожалуйста, также подарки.
Спасибо. Спасибо.
Я прошу тех, кто сегодня не стал победителем, не расстраиваться. Во-первых, вы уже победители, потому что некоторые команды, к сожалению, не смогли попасть и не смогли пройти. Вы видите, что больше десяти команд сложно. Нас даже десятая команда, вот мы столы искали и собирали, из чего было. Да, то есть абсолютно не расстраивайтесь, вы уже победители раз. Второе, это только первый хакатон, вы сможете прийти с такой же идеей, чуть ее проработав на следующий, который мы планируем осенью, или подумать над другой идеей. Вы уже увидели, куда нужно стремиться, о чем нужно думать, да, если вы собираетесь строить э, стартап, создавать.
Соответственно, э, присоединяйтесь к комьюнити.